Право корінних народів на державу. Якщо з вас хтось був в Єгипті, ви чітко могли побачити, що там єдині, хто може лапати рибу в Червоному морі, це бедуїни. Чому? Тому що вони є корінним народом, який має право власності на природні ресурси на території цієї держави. Плюс є діаспори. Хто такі діаспори? Є держава, виїхали народ і живуть на території іншої держави, зберігаючи свою національну ідентичність. Це діаспора. Всі ці народи, всі ці спільноти мають окремішні права, пов'язані з культурою. І от фактично, коли подивитися, що ж таке корінний народ, народ, який укорінився, який пустив корені. А чому це важливо? Бо право власності на природні ресурси, відповідно до міжнародного законодавства, має народ, який перший загосподарював цю землю. Тобто, що означає? Пустив корені і почав вести осідлий спосіб життя на цій території. І фактично для корінних народів, тобто народ, який не має держави, але виокремлений на цій території як окремий етнос, має чітко задекларовані права. Є діаспори, і є міжнародний пакт про соціальні, економічні, культурні права, де чітко зазначено, що народи мають право розпоряджатися природними багатствами, ресурсами без шкоди для інших зобов'язань. Тобто, фактично на рівні міжнародному є зазначено, що якщо є утворений народ, він має свою державу, право на природні ресурси має хто? Цей народ. Плюс корінні народи, якщо вони є визначеними. І от фактично жоден народ ні в якому разі не може бути позбавлений належних йому засобів існування. Первинним засобом для існування є що? Територія, природні ресурси, вода, повітря. І для того, щоб цей народ був ідентифікований, він найперше має що? Культурну ідентичність. Мова лише одна із цих ідентичностей. Тобто, фактично ми маємо культурні ознаки. І от, коли приходить загарбник на територію, що в першу чергу він хоче знищити?
Ідентичність.
Культурну ідентичність. Тому що він скаже, мало того, він хоче вкрасти оце право, цю ідентичність, щоб перші тут господарювали. Чому Путін ставить пам'ятник в Росії Володимиру? Тому що він скаже, ну це був Володимир, він був київський князь, але він типу наш. Значить, ми маємо право на ці ресурси. Тому таким чином він хоче завоювати цю територію не лише фізично відібрати, але і історично, юридично ставити. І знаєте, що в 2023 році Англії вийшла енциклопедія. І ви знаєте приналежність князя Володимира в ній вказана яка? Руський князь.
Таким чином, ця політична ідентичність, яка через культуру визначає право на культурні ресурси. Таким чином, в енциклопедії Англії Путін якимись маленькими кроками вже відвоював право на природні ресурси кого? України. І коли ми воюємо тут фізично, ми не розуміємо до кінця, що це право належить нам, як народу, який тут загосподарював. Що приходить Путін на територію, що перше роблять російські місця, війська, вивозять музеї, вивозять ознаку того, що цей народ тут господарював. І завозять свої, кажуть, що ми походимо там. Коли я перше, коли приїхала, була в Крим на один із семінарів, який був пов'язаний з педагогікою художньої культури, нам проводили екскурсію по Криму. І я жахнулася, це було від Міністерства освіти проект, нам проводили екскурсію. Знаєте, від чого вони починали історію Криму? Від Катерини і Потьомкіна. А знаєте, чому, коли прийшли ці загарбники в Крим, перше, що вони перебудували, то був Херсонес. Тому що їм треба знищити Бахчисарайський палац, їм треба переіначити все, знищити ту ідентичність, яка була. Відображену систему і захищену права державотворчого народу, українського народу на захист своїх культурних прав. Говорю про це як громадська активістка, також дослідниця, яка неодноразово зустрічалася з такою практикою в судах. Ти приходиш і кажеш, я громадянка України, тут нищать українську пам'ятку, я подаю в суд. Тобі суд відмовляє, знаєте чому? Каже, ваші права не порушені. Приходить етнічна меншина, в них є свої закони, чи корінний народ, і каже, тут порушуються права нашого народу. І суд приймає до розгляду такий позов. І, чесно, це певний когнітивний дисонанс, коли ти, як представник державотворчого народу, українського народу, маєш менші права в суді, як представник етнічної меншини чи корінного народу. І коли це триває багато років, ти розумієш, що ця система нищення культури має дуже велику системність в нашій державі. І Путін сюди заліз не тільки зараз, і коли він з 14 року вторгся в Україну і росіяни, але вони залізли сюди через наші суди, через наші правоохоронні органи, коли в 2018 році витяг з поліції про особу дають російською мовою, тому що база одна. І ми розуміємо, що ми, як державотворчий народ, піддаємося системній руйнації. Коли вернутися до того слайду, який я говорила, що в нас є люди, яких ми маємо зберігати як фізичних особин, які можуть бути носіями цієї культури, є ресурси, які забезпечують існування цієї культури, і є інститути, то відтворення держави часто починається з культурного інституту. Ми це відчуваємо інтуїтивно, але Часто нам цього не пояснюють, що це в результаті призводить до права власності на ресурси природні, до права господарювати на своїй землі, те, що говорила там Ірина Фаріон, яку вбили, і якщо ми говоримо про те, що вона говорила, вона значною мірою ставила дуже правильні акценти, але рідко доходила до питань економічних. Так? Коли ми говоримо, що дає оця національна ідентичність? Ця національна ідентичність, яку ми маємо, вона дає нам ознаку державотворчого народу або іншого народу, так? Який має право господарювати на певній території. Ну і відповідно, це питання «хто я» дуже важливо. Тому що нам зараз намагаються насадити поняття громадянина світу. А хто такий громадянин світу? Давайте ми від ресурсів зайдемо. Чи має громадянин світу природні ресурси окремі і національну ідентичність? Ні, немає. Тому поняття громадянина світу можливо тільки тоді, коли там будуть марсіани, і ми будемо там представниками планети Земля боротися з ними або намагатися їм представити свою культуру. Так, тоді можливе таке поняття. Поки в нас світ поділений на держави, нам слід говорити про господарювання в межах держав і створення культури і розвитку її в межах держав. Коли ми говоримо про національну культуру, то це культура держави. Держава має формувати оці ознаки своєї ідентичності. І коли ми говоримо про сучасну культуру, яка різко розмиває цю національну ідентичність, то я скажу, що часто це дуже часто є цікаво, в тому числі транснаціональним корпораціям, тому що вони не зацікавлені, щоб ви говорили українською мовою, десь там говорили польською, десь там говорили. Привезли однаковий напій, продали одною мовою всім однаково і створили однакові моделі поведінки. Так, як руйнується національна культура зараз, вона не руйнувалася, в принципі, за дуже багато поколінь існування наших предків. Ну і фактично, коли ми говоримо, єдиним формальним ідентифікатором спільного господарювання на певній території і життєдіяльності, який підтверджує приналежність до роду, є культура і громадянство. Крапка. Дві штуки. Громадянство і культура, яка є. Тому що людина може бути навіть громадянином України, але бути носієм руського міра. Чи є вона державотворчою? Ні. Таких людей слід позбавляти громадянства. І фактично єдиним засобом вияву народу є лише на сьогодні ідентифікації певного народу є культурна ідентичність і право власності на ресурси, як приналежність до певної держави громадянства. Чому ми маємо обов'язок захищати державу Україна? Тому що ми власники ресурсу. І держава каже, ага, раз ви користувалися благами, то йдіть і захищайте державу.
Фактично, яким чином людина може себе ідентифікувати з певним народом? Перше, це кровні зв'язки. Такий спосіб ідентифікації був дуже поширений колись, і фактично її основним способом ідентифікації намагався насадити Гітлер, коли розвивав поняття нації. Але в 21 столітті нема чистих кровних зв'язків. Давайте будемо чесні, більшість з нас не має єдиної національної ідентичності через свою кров. Тому, коли ми говоримо про національну ідентичність, то тут є культурні ідентифікатори. Це спільні інститути життя, звичаї, традиції, національний одяг, пісні чи навіть сучасна культура національна, яка є сьогодні. Тому що я сьогодні вже на відкритті виставки щойно говорила. Національна ідентичність не може зупинитися як джерело. Джерело тече. І ми можемо казати, там існувало джерело, от воно. Якщо ви його закриєте і законсервуєте, воно щезне. Національна ідентичність, національна культура і народ – це так як джерело, воно мусить постійно текти і оновлювати свою кров. І через набуття громадянства, спільне господарювання, яке дозволяє набути спільних ідентичностей в майбутньому. Ну і відповідно, колись дуже класно про цю культурну ідентичність зняв фільм. Власне, коли говорив про землю Олександр Довженко, так? Ну і відповідно, оце право, яке ми набули, загосподарювавши народ наш, який лишив нам це право, ми реалізуємо через соціальні, економічні, культурні і інші політичні права. То, відповідно, якщо ми говоримо про те, яким чином ведуться війни, то ми говоримо про пряму окупацію, яку ми бачимо. Так вторглися, завоювали землю. Але існують гібридні війни, до яких відносяться і культурні війни, які тривають, відбуваються в інших формах. Перше – це фізичне знищення представників автохтонного народу або його переселення. Ну, наприклад, фізичне знищення, як робив Сталін. Прийшли, чи Гітлер, прийшли, винищили населення певної нації і все. Далі вимушене відселення. Коли є земля, плюс народ, який загосподарював, є право, правильно? Що ми цей народ заберемо? Право лишиться? Так, але десь там. Чи може він реалізувати це на чужій землі? Ні. Тому що робили? Що зробили? Велике переселення народів, яке тривало дуже багато століть, що робили всі великі імперії? Вони переселяли народ. Те, що зробив Совєтський Союз, взагалі унікальне, бо велике переселення народів, яке зробив Сталін там з кримсько-татарським народом. Чому забрати автохтонний народ? Все забрали і кажемо, тут ми, прийшла Катерина, так? Але Катерина перша, правда? І далі є окремо ще скуповування земель і фантомізація власника. Тобто ми можемо просто купити землі, що робиться під виглядом приватизації, наприклад, зараз території України під час війни, коли хлопці воюють там, транснаціональні корпорації купують землю на території України.
Тобто нас позбавляють права на ті ресурси, які в нас були. І тут довести своє право буде дуже складно з впливом часу. Ну і відповідно, якщо ми говоримо, яким чином культурно можна обнулити людей або їх завоювати, як ведуться ці культурні війни. Перше, це вимушене переселення через якісь інші чинники. Тобто може бути пряме вбивство, а може бути, що коли взяли просто народ і економічно сказали, знаєте, за гречку, давайте ви будете розмовляти на русском языке. Чи умовно вимушено переселяють, тому що тут неможливо жити. Кількість емігрантів українських трудових в Європі налічувалася від 3 до 7 мільйонів ще до повномасштабного вторгнення. 3-7 мільйонів, які поїхали звідси, бо тут їм обмежений доступ до ресурсів, вони були змушені їхати кудись. Є культурна окупація, коли певні іммігранти просто стають більшістю. Ми бачимо, наприклад, на сьогодні це частково в Європі, коли, наприклад, якісь певні ісламські спільноти, китайські спільноти стають більшими чисельно, аніж корінне населення. Таким чином ми бачимо, що оця національна ідентичність, яка була там раніше, вона щезає. І нової французької ідентичності, наприклад, на сьогодні, складно говорити про вона є, а сучасна французька ідентичність.